В обласному конкурсі з початкового технічного моделювання беруть участь наймолодші школярі віком до одинадцяти років. Вперше представляє свій виріб на розсуд журі Анна Крупіна з Бердичева. Вона використала розмаїття природних матеріалів для відтворення сюжету казки «Курочка Ряба».
Я використовувала мішковину, сизаль, <clears throat> нитки з мішковини, часник, зерно, дерев'яне яйце, зубочистки, картон, самоклейку, кукурудзу.
Лише рік відвідує гурток у обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді Анна Полховська. Проте їй вдалося вразити журі майстерним розписом на склі картини під назвою «Мамина пісня».
Дуже схоже, як мама е, поє колискову своєму от синочку.
З чого зроблена робота?
З фарб е, спеціальних і з контура чорного ми наводили.
А що це за спеціальні фарби?
Фарби називаються вітражні, вони е, для розпису на склі.
Більшість представлених конкурсних виробів – це лише перші спроби юних майстрів, але, як зазначають члени журі, вони є вдалими. Завдячуючи витівкам бурхливої фантазії та нестандартним рішенням, роботи конкурсантів оригінальні і неповторні.
А взагалі-то роботи дуже цікаві, тому що працюють самі-самі маленькі, вони тільки починають вчитися працювати з папером, там, з картоном. От найпростіші електричні схеми вони вивчають. От, тому роботи дуже цікаві.
Переможці конкурсу у кожній номінації отримали дипломи та бажання розвивати свою творчість і надалі.